Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Вітаю вас зі святами, які минули сьогодні 6 травня, понеділок. Сьогоднішній понеділок приніс нам новини такі. Наші народні обранці, так виходить, лукавили місяць тому, коли обіцяли, що мобілізація не стане відкупом для корупціонерів, або, просто кажучи, збрехали. А з американської політики нам принесло сьогодні новини про те, що замість Байдена на президентські вибори може піти Обама, але не той. Але принесло новини ці з Німеччини. Зараз спробую все це пояснити, але почну з хорошого, з мертвого мангуста, так би мовити. Ви, до речі, ще пам'ятаєте, що так росіяни називали план нападу на Україну «бросок мангуста». Третій рік пішов вже. Чому я про мангуста згадала? Сьогодні Головне управління розвідки опублікувало відео знищення чергового російського корабля в окупованому Криму, швидкісного катера серії «Мангуст» в бухті Вузька. Уразили його морським дроном «Камікадзе Магура». Російський катер був призначений для патрулювання акваторії та рятувальних операцій. Його орієнтовна вартість близько 3 мільйонів доларів. В розвідці стверджують, відновленню не підлягає. На супутникових знімках, які опублікували схеми, видно місце влучання і пошкоджений внаслідок цього пірс, до якого був пришвартований російський катер. Але знищення конкретно цього мангуста цікаво не лише самим фактом чергової успішної операції в Чорному морі, а деякими деталями. Видання Defense Express, наприклад, звернуло увагу на деякі обставини, які роблять цю операцію цікавішою, ніж видається на перший погляд. ГУР вже не вперше, в принципі, вражає російський флот дронами камікадзе Магура, Цезарь Куніков, Івановець, Сергій Котов, Акула і Серна, а також Іван Хурс були знищені чи пошкоджені саме за допомогою таких дронів. Однак остання атака, здається, відрізняється від попередніх. Ось чим. Defense Express звертає увагу на окремі фрагменти відео, які дозволяють зробити припущення, що ГУР проводило цілу комбіновану атаку. На кадрах з 42 до 49 секунди видно сплески на воді, і можна було б подумати, що ворог намагається уразити дрон, однак об'єкти, що падають у воду, досить великі. Особливо ось цей, що падає перед дроном. Defense Express припускає, що це перший розгінний ступінь від зенітної ракети «Панциря», якою ворог насправді намагався уразити повітряні цілі, що могли супроводжувати атаку морського дрона, крилаті ракети, можливо, повітряні дрони «Камікадзе». А отже, атака морським дроном була лише частиною операції і удару, який був комбінованим і складався з повітряної і надводної компоненти. І, очевидно, може йтись про те, як може змінитись роль морських дронів в атаках в Криму в результаті такого комбінованого використання зброї. Ще один епізод, який вказує на нові спроможності наших морських дронів, поширювали сьогодні і російські пабліки. Це відео, на якому росіяни з гвинтокрила намагаються розстріляти начебто теж Магуру.
І цей дрон обладнаний чимось, що схоже на ракету. В дописах, якими росіяни супроводжували це відео, вони писали, що наші військові почали встановлювати на морські дрони ракети повітря-повітря. Щодо цього епізоду пишуть вони, що дрон здійснив пуск ракети по російському гвинтокрилу Мі-8, проте не влучив. Про плани оснастити морські дрони засобами, які дозволять бити по повітряних та наземних цілях, в ГУР розповідали в березні. Судячи з відео, військові вже працюють чи експериментують з цим. Тепер про інші експерименти, про плани мобілізувати Насірова і нардепів-хабарників. Перед тим, нагадую, традиційно не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку, задонатити на роту БПЛА 12-го загону спецпризначення або придбати щось з мерчу «Є питання» на маркетплейсі «Каста», весь прибуток від продажу якого ми також передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую від себе і від хлопців усім, хто разом з нами допомагає закривати потреби підрозділу. Так от, сьогодні правоохоронний комітет парламенту мав розглядати до другого читання законопроект, який дозволить мобілізуватись корупціонерам. Це той самий законопроект 11079-1, яким хочуть уможливити добровільну мобілізацію в'язнів. Його запропонували «Слуги народу», зокрема серед авторів голова фракції Олена Шуляк і голова правоохоронного комітету Сергій Іонушас. В квітні Рада вже підтримала цей законопроект в першому читанні. Вже тоді громадський сектор і частина нардепів публічно заявили, що це спроба дати можливість відмазати тих нардепів, посадовців тощо, яких підозрюють в корупції.
Топ-корупціонери точно не будуть воювати. От точно не будуть. І вони скористаються цією історією, особливо депутати, щоб відмазати себе. Особливо вже засуджені або ті, по кому суд вже триває. Тому, дивіться, ЦПК не каже, що законопроект поганий. Він каже, ні, друзі, ви маєте забрати з нього частину топ-корупціонерів. Ну бо, дивись, в законопроекті є заборона на мобілізацію засуджених, які п'яними збили людину. Тобто оцих не можна буде мобілізувати. А топ-корупціонери, які вкрали мільярди або сотні мільйонів у армії, можна буде мобілізувати. Людина, яка вкрала 100 мільйонів або там 10 мільйонів, або скільки завгодно грошей у армії під час війни, вона реально буде воювати? Ми реально з тобою віримо, що вона буде воювати? Come on! Ну, друзі, ну ми ж типу всі адекватні люди. Тому ще раз, законопроект на рішення влади, це політичне рішення, але в ньому точно не має бути права для уникнення тюрми топ-корупціонерам.
Тоді ж вимагали виключити таку можливість законопроекту, але проголосували його вже як було. Слуги народу пообіцяли тоді, що до другого читання в законопроекті все виправлять і корупціонери мобілізуватись не зможуть. Слугам повірили, і парламент законопроект підтримав, дали 280 плюс голосів.
Втім, пообіцяти не означає одружитись. Президентська фракція і правоохоронний комітет не відмовились від цього наміру. Комітет Іонушаса продовжує тягнути законопроект, який допоможе корупціонерам уникнути покарання в обмін на військову службу. За ним суд зможе звільняти від в'язниці засуджених за вчинення кримінальних правопорушень у разі їхнього бажання вступити до лав сил оборони, в тому числі і топ-корупціонерів. В проголосованій вже версії законопроекту в списку злочинів, за якими засуджених не можна буде звільняти умовно достроково для проходження військової служби за контрактом, перелічені лише злочини проти національної безпеки, тяжкі вбивства, зґвалтування, тероризм, керування авто в стані сп'яніння, тобто корупційних правопорушень, в тому числі тяжких, у переліку виключень немає. Це означає, що в такій версії в разі ухвалення законопроекту усі засуджені за корупційні злочини зможуть мобілізуватись. Ще перед першим голосуванням антикорупційний комітет парламенту дав негативний висновок на цей текст, бо це нівелює зусилля України в боротьбі з корупцією, суперечить зобов'язанням, які ми взяли для вступу в ЄС, і усім рекомендаціям щодо посилення боротьби з корупцією в Україні. Тому комітет вимагав до другого читання доопрацювати законопроект, виключивши можливість бути мобілізованими для засуджених за корупцію. Але цього досі не зроблено. Центр протидії корупції закликав народних депутатів і продовжує закликати виключити принаймні топ-корупціонерів з переліку засуджених, які мають право уникнути покарання, мобілізувавшись. Депутати нібито пропонують прибрати зі списку виключень лише категорію корупціонерів, які засуджені за особливо тяжкі корупційні злочини. При цьому значна частина топ-корупційних справ кваліфікують не як особливо тяжкий злочин, а просто як тяжкий чи не тяжкий. А отже, потенційно більшість засуджених за корупцію зможе відправитись на фронт. Відправитись на фронт, як ви розумієте, це поняття дуже широке в нашій країні. ЦПК серед обвинувачених та підозрюваних в топ-корупції, які можуть уникнути покарання в такому формулюванні, називає, наприклад, Романа Насірова, якого судять за хабар у понад 700 мільйонів гривень, бізнесмена Олега Бахматюка, якого звинувачують у заволодінні стабілізаційним кредитом у понад мільярд, Костянтина Жеваго, якого підозрюють в причетності до розтрати 2,5 мільярдів гривень банку «Фінанси і кредит», а тепер ще й в спробі підкупити екс-голову Верховного суду Князєва, брата судді Павла Вовка, Юрія Зонтова, який фігурує у справі про отримання хабаря у 100 тисяч доларів для суддів. Це лише найгучніші прізвища. Майже усі перелічені, причому за кордоном, і вже багато років не можуть повернутися в Україну саме через корупційні справи проти них.
А в разі ухвалення цього закону гіпотетично зможуть. І сумніваюся, що служити вони в такому разі будуть у третій штурмовій. Далі, серед засуджених за корупцію і тих, кому оголосили підозру, є й депутати, на звільнення від покарання яких також спрямований цей законопроект, ймовірно. Серед них велика кількість слуг народу. Не буду витрачати ваш час переліченням плюшок Юрченка, торгівлі дозволами на виїзд через шлях Людмили Марченко і пакетами з підкинутими нібито пачками доларів Анатолія Гунька, який, як вважають в НАБУ і в САП, приторговував землями Академії аграрних наук.
Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу. Де поставила? Яка людина?
Усім цим і сотням інших персонажів, які обкрадали державу по мелочі і по-крупному, в тому числі цинічно прямо під час вторгнення, парламент, точніше конкретно правоохоронний комітет Іонушаса, хоче пробачити, дозволивши мобілізуватись. І, очевидно, відсидітись десь по штабах. Як той самий суддя Тандир просився мобілізувати його чомусь не в третю штурмову, а психологом десь в тилу. Загалом, станом на зараз це питання все ще підважене. Сьогодні комітет Іонушаса планував, як я вже сказала, визначитись з цим законопроектом до другого читання, зокрема з цими самими виключеннями в ньому, але сьогодні так і не розглянув. Наскільки мені відомо, питання просто не стали виносити на розгляд, бо в комітеті немає консенсусу. А це знову ж таки каже, очевидно, про те, для кого і навіщо був цей законопроект написаний, бо через відсутність консенсусу так виходить, що заручниками ймовірного бажання політиків відмазати корупціонерів стали усі ті ув'язнені, які теоретично хотіли б і могли б мобілізуватись, і заради яких і мав би бути написаним і ухваленим такий законопроект. Але з огляду на все, що відбувається, здається, він був написаний таки не заради в'язнів, не заради мобілізації і не з думкою про посилення Збройних сил, а з думкою про щось інше. Ну і ще одна новина, яка збентежила сьогодні вранці соцмережі. Вона стосується майбутнього президента Сполучених Штатів. Вранці німецьке видання «Шпігель» написало про те, що влітку Байден може відмовитись від участі в президентських виборах і запропонувати кандидатуру Мішель Обами, дружини колишнього президента США Барака Обами. Зокрема, Шпігель пише, що у лавах Демократичної партії розглядають можливість того, що в серпні на партійному з'їзді в Чикаго Байден міг би зробити грандіозний жест, оголосивши про свою відставку і запропонувати Мішель Обаму замість себе. Однією з причин такого можливого рішення називають вік Байдена, оскільки 2/3 американців вважають його надто старим, щоб керувати країною ще 4 роки.
Шпігель пише, що за його інформацією Мішель Обаму вже занесено до такого собі списку потенційних кандидатів, щодо яких проводять опитування громадської думки. І ідея жінки-президента нібито надихає багатьох американців. А описаний хід конем, мовляв, міг би збільшити шанси демократів та перемогу їх кандидата над Трампом. Технічно, якщо Байден дійсно оголосить, що знімає кандидатуру після того, як її затвердять на з'їзді як кандидата, то проводити заново праймеріс не будуть, і партія сама обере йому заміну. Очевидно, що вона буде попередньо узгоджена з усіма дотичними перед тим, коли таке рішення буде ухвалено, точніше, якщо раптом воно буде. Бо насправді нічого нового в тому, про що сьогодні написав Шпігель, немає. Тема того, що Байден може знятись в останній момент перед виборами і від демократів на вибори піде інша людина, періодично піднімається в американських ЗМІ. Просто тепер, очевидно, вона докотилась до німецького Шпігеля. В Америці востаннє про те, що Мішель Обама стає головним претендентом на заміну Байдену, писали ось тільки в березні. Поштовхом до цього стало проведене в лютому національне опитування Rasmussen Reports, яке показало, що 47% опитаних американців, виборців, вважають, що демократична партія може замінити Байдена як кандидата на вибори. А серед тих кандидатів, кого Расмуссен запропонував опитаним в якості заміни Байдену, Мішель Обама набрала найбільше голосів. Серед них були і інші: віце-президент Камала Харріс, колишній держсекретар Хіларі Клінтон, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. Сама Мішель Обама досі публічно не демонструвала бажання балотуватись в президенти, навпаки, кілька разів заперечувала, що її в принципі цікавить ця посада, попри те, що вона достатньо активна по життю і сама активно підтримує і демократів, і кампанію зокрема. Опитування показують, що електорат демократичної партії дійсно хвилює вік Байдена. В лютому ABC News показало цифри, які свідчать, що 86% американських респондентів вважають, що Байден, якому 81, має надто поважний вік, щоб обиратися на другий термін. При цьому 59% вважають, що це стосується і Байдена, і Трампа, якому 77. Ці опитування проводили невдовзі після публікації спеціальної доповіді Міністерства юстиції, в якій було зазначено, що Байден страждає на провали в пам'яті. В Білому домі тоді доповідь різко розкритикувала, а сам Байден емоційно заявляв, що з його пам'яттю все гаразд. В контексті цих дискусій в американських ЗМІ 60-річну Мішель Обаму періодично її називають персоною, яка може зважитись на таку авантюру, замінити Байдена і позмагатись за пост президента з Трампом. І роблять припущення періодично, що вона може мати шанси перемогти у президентській гонці.
В січні сама Обама публічно говорила про те, що вона особисто дуже боїться перемоги Трампа, типу це її страшний сон. Але публічно її оточення досі спростовувало усі президентські чутки про неї. Востаннє якраз тоді, в березні, на тлі чергової порції таких чуток і дискусій, які спричинило те саме опитування Rasmussen Reports. Там сказали, що Обама неодноразово протягом багатьох років заявляла, що вона не балотуватиметься в президенти і підтримує кампанію з переобрання Байдена і віце-президентки Камали Гарріс. Минулого року в інтерв'ю Опрі Вінфрі Обама, пояснюючи, чому вона, ймовірно, сама ніколи не піде на вибори, казала, що політика – це важко і у неї душа до цього не лежить. Ось така насправді ситуація з обранням Обами, але не того, точніше, не тієї. Тобто гіпотетично підґрунтя говорити про те, що демократи і Байден особисто можуть ухвалити рішення, про яке пише Шпігель, є. Це і його вік, і його високий антирейтинг, і фактори, які ще можуть вплинути на його підтримку в той чи інший бік, як зараз студентські пропалестинські протести, які охопили Америку. Але що з цього, у що складеться до з'їзду демократів у серпні, не знає зараз, очевидно, ніхто. Ймовірно, і сам Байден, не те що Шпігель. Тому аналізувати політичні погляди Мішель Обами на ситуацію в Україні зарано, якщо вони, в принципі, є. Ну, а у мене поки що все на сьогодні на тому. Ставлю крапку. Напишіть, до речі, сьогодні в коментарях, чи вважаєте ви здоровою ідеєю мобілізувати підозрюваних у корупції. Може, я помиляюсь, і більшість хотіла б бачити штрафбат Насірова в окопах. Ну і не забудьте підписатися на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку і, головне, задонатити на 12-й загін спецпризначення чи купити щось з нашого одягу, частина від чого теж полетить їм на дрон. Бережіть себе і до завтра.